Що роблять одесити в реаліях сьогодення, коли електрика вимикається? По-перше, як показало опитування, відсутність світла відкриває нові можливості для відпочинку та спілкування з рідними.
Як і всі виходять із ситуації. Заряджаємо телефони, відпочиваємо з дітьми, гуляємо, граємо в ігри.
А чи приходиться дуже рано вставати і з сонцем зразу спати лягати?
Ні. Для цього є свічки, є різні фонарики, які перезаряджаємо, і все. Можна пограти якісь в ігри настольні.
Для молоді відсутність електропостачання не є великою проблемою. Хтось продовжує навчання, хтось заняття спортом.
Заряджаю повербанк, фонарики, таке. Готуюсь.
Ну а чи вистачає зарядки?
Ну, плюс-мінус так.
Я зачастую готуюсь до цього. До прикладу, скачую якісь відео з Ютубу, щоб продовжити навчання, закачую якісь конспекти. Взагалі, моя мама купила повербанки та лампи, які не потрібна електроенергія. Якщо вмикають світло там о 11, то я встаю і йду якби робити уроки, там прибиратися, щось таке.
Я займаюся спортом вдома. Просто віджимаюся від підлоги, присідаю, з котом граюся своїм. Я на роботі.
Ну, от ви встали, немає світла. Що робите? Як приготувати?
Вода є, слава Богу, можна вмитися. Якщо там прийняти душ, висушити волосся, то, звичайно, проблема, то вже як є, йду на роботу вже так. А приготувати їсти проблема, тому що все електричне, духовка і плита. Купую якісь продукти, які не потребують обробки там термічної, там салат якийсь роблю.
Повербанки є майже в кожного опитаного нами мешканця міста. Володарів генераторів значно менше, але деякі житлові комплекси подбали про своїх мешканців і забезпечили енергію хоча б ліфти. А генератор не думали купувати?
Ні, не думала.
Чому?
Тому що у нас багатоповерхівка, це дуже удобно, якби.
А ліфт як у вас працює?
А працюю від генератора, який великий у нас в ЖК.
А, тобто придбали і ви не боїтеся застрягнути в ньому?
Не боїмося.
Є генератор вдома. Так що так і виходимо. Ну, це, да, самі придбали.
Самі придбали? Цього року чи минулого?
Ну, і ще минулого року. А він на все вистачає. У мене 3,5 кВт, він вистачає, щоб холодильник працював, і телевізор, і все було.
То ви вже хорошо підготувалися?
Да, ми добре підготувалися. Це думаємо, що це временні трудності. Все ми переживемо, все буде добре.
Якщо настала темрява, в першу чергу треба приділити увагу дітям, радять психологи. Страх та почуття тривоги від війни підсилюються в дітей у зв'язку з відсутністю електроенергії. Тому треба створювати комфортну атмосферу для них і себе за допомогою свічок, гірлянд на батарейках та різних цікавих ілюмінацій, теплих ковдр і смачного чаю.